І цілком легально тепер виїхати за кордон можуть військові на час відпустки до дружини з дітьми, яких більшість не бачили вже понад рік. Верховна Рада врегулювала днями це питання. Депутати ухвалили закон, за яким бійці можуть тричі на рік взяти основну відпустку, яка складає 30 днів, а також 10 днів за сімейними обставинами. Утім, чи всі військові можуть перетнути кордон? Що для цього потрібно? І чи вже хтось скористався такою нагодою? Поговоримо про це далі з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби України. Вітаю вас, пане Андрію, в нашому ефірі.
Вітаю, студія.
Пане Андрію, розкажіть нам, власне, детальніше, за яких умов військові зараз можуть виїжджати за кордон?
Ну, власне, ви вірно відмітили, що зараз військовим дозволили перебувати в відпустці 30 днів, а також 10 днів по сімейним обставинам. Проте треба розуміти, що і раніше військові могли на 10 днів взяти відпустку за сімейними обставинами. Як і раніше, так і зараз Державна прикордонна служба, наші інспектори забезпечили пропуск військовослужбовців, які перебували в відпустці, і за рішенням їхнього керівництва їм було надано дозвіл виїхати за межі країни, і ми пропускали військовослужбовців різних військових формувань і Збройних сил України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби у відпустку за кордон. Знову ж таки, якщо їм таке право чи дозвіл надало їхнє керівництво військових частин. Ну і для виїзду ми перевіряли наявність посвідчення військовослужбовця, а також відпускного квитка, де зазначалося місце перебування за кордоном, тобто будь-яка країна. А всі рапорти, звісно, що військовослужбовці опрацьовували в себе в військових частинах, в подальшому доводили необхідність виїзду за межі країни, і так ця система працювала і працює на даний момент.
А скільки взагалі от уже військових скористалося такою можливістю? Маєте інформацію таку?
Ну, зрозумійте, що такого обліку ми не ведемо, це нічим не передбачено, але можу запевнити, що і раніше військовослужбовці перетинали кордон у відпустку, коли їм дозволяли їхні керівники перебувати за межами країни. Так це відбувається і зараз. Тільки зараз ця кількість може збільшитися, оскільки військовослужбовцям дозволили і основну щорічну відпустку в термін 30 днів.
А розкажіть нам, будь ласка, взагалі, яка зараз ситуація на наших кордонах, який пасажиропотік?
Ну, знаєте, пасажиропотік за останній час він суттєво зріс, і цьому сприяє літній сезон. Бо, до прикладу, на кінець весни пасажиропотік міг коливатися десь на рівні 85-90 тисяч осіб за добу в обох напрямках. А вже з початком літа, особливо на середину червня, пасажиропотік значно зріс. На даний момент в будні дні пасажиропотік коливається десь на рівні 120 тисяч осіб за добу в обох напрямках, а в вихідні він може досягати і 140 тисяч осіб, які перетинають кордон щоденно. При цьому в середині червня пасажиропотік певною мірою характеризувався перевагою виїзду громадян, які слідували за межі України. А на даний момент він коливається або ж у відсотковому співвідношенні 50 на 50, тобто ми не бачимо такої чіткої переваги виїзду або в'їзду, але все-таки в окремі дні також є перевага в'їзду громадян, тобто ті особи, які виїхали і мали можливість вже відпочити, повертаються додому. І, власне, серед категорій збільшення, хто зараз перетинає кордон, це тих категорій, які стали більше перетинати кордон, це жінки, діти, а також люди похилого віку. Бо якщо брати по категорії чоловіків, то, ну, по-перше, нагадаю, що обмеження так і діє, як і раніше, щодо чоловіків українців у віці від 18 до 60, і ми не бачимо збільшення навіть тих категорій чоловіків, яким за умовами правил перетину державного кордону все ж таки дозволено перетинати кордони. Це в першу чергу ті, які виховують дітей, трьох дітей до 18 років, хто самостійно виховує дитину, хто супроводжує осіб з інвалідністю. Кількість чоловіків, які перетинають кордон, вона залишається на тому ж рівні, що й було раніше.
А які пункти пропуску найпопулярніші? Де доведеться постояти в черзі?
Ну, власне, якщо брати той пасажиропотік, який я зазначив, то найбільше, як і раніше, кордон перетинають на ділянці з Республікою Польща. Загалом на цю ділянку припадає 50% пасажиропотоку. Тобто, якщо, наприклад, за добу кордон перетинає 140 тисяч осіб, то 75-80 тисяч осіб будуть перетинати кордон з Польщею. Ну і зазначу, що це в обох напрямках. Інші напрямки, з якими межує Україна, з країнами, які межує Україна, вони менш завантажені, але бувають різні дні, коли все ж таки пасажиропотік може зростати і на інших напрямках.
Тому ми радимо громадянам активно користуватися інформацією, яку поширює Державна прикордонна служба, зокрема наше Західне регіональне управління, що 3 години, оновлюючи інформацію про стан завантаженості пунктів пропуску на виїзд з України по кожному пункту пропуску, зазначаючи кількість транспорту, яка на цей момент очікує на оформлення, а також користуватися сервісами прикордонних служб суміжних країн, адже вони також надають постійно оновлену інформацію щодо завантаженості пунктів пропуску зі свого боку, тобто в напрямку України. Це полегшить громадянам перетин кордону, адже вони розумітимуть, де найбільш завантажені напрямки, і можуть собі обрати менш завантажені для того, щоб не очікувати на оформлення в чергу.
І наостанок хочу вас спитати, яка ситуація з незаконним перетином кордону, до яких хитрощів вдаються ці люди, які хочуть поза законом покинути Україну? Тільки, будь ласка, коротко, у нас менше хвилини.
Ну, ви вже зазначали про систему «Шлях», коли додам, що саме Державна прикордонна служба виявила певні зловживання виїзду за цим напрямком і зараз більш ретельно перевіряє всіх осіб і їх мету поїздки, адже досить часто вона не відповідає тим правилам, які передбачені для цього напрямку. В той же час ми продовжуємо фіксувати спроби незаконного перетину кордону як по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску. На цьому напрямку загалом з початку введення воєнного стану було затримано близько 13 тисяч осіб, а також по пунктам пропуску, коли також намагаються використати і підробні документи, то загалом таких осіб було викрито майже 6 тисяч, коли люди підроблюють різного роду документи, які дозволяють перетнути кордон. Але таких осіб ми виявляємо і в подальшому передаємо співробітникам Національної поліції для того, щоб їх притягували до карної відповідальності, бо за такі дії наступає така сама відповідальність.
Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і спокійного вам вечора. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.